Кути зараз тут на майданчику перебувають Срібний, також Суслик і Малярчук. Зараз цей момент біля воріт Багери. Багера зараз вибиває удар цей на кутовий. Ну і подивимося, чи зможуть ми зараз криворіжці відповісти. Зараз, щоправда, контратака знову у Респекта. І є момент у цієї команди. Навіть удар є у ближній кут, але не влучає зараз. Повертається у нас зараз команда на майданчик, ну і у нас вже гра поновилася. Момент зараз виникає криворізької команди, не забиває зараз вона міг зараз відкривати рахунок. У нас момент від криворізької команди зараз одразу намагається щось зробити. Лучани, удар Шикути, ближній кут, але не влучив. Помиляється зараз криворіжці при розіграші ауту, і вже зараз Respect свою атаку будує. Шикута. Прориває зараз Шикута, тут е, щось таке забив. Але поки що атакує у нас криворізький Ураган, і він свій момент створює! І в останній момент тут не дають Respect, тут бачимо, що гравці Респекта вдало захист діють, але зараз момент виникає знову Ягодинський, Ягодинський не забиває зараз Ягодинський. Тут треба відзначити Максимчука. Ось так, у межі штрафного майданчику Бугера має вести. Чого зараз помиляється його партнер по команді. Цим користується Влад Суслик, який забиває за сорок чотири секунди до кінця цього першого тайму. Тепер пати м'яч у ворота. Але хотів довірно цей епізод розіграти вісімдесят дев'ятий номер Респекта. Зараз знову Срібний на м'ячі. Тут, щоправда, не дають йому зіграти Ягодинський та Балюк, але зараз м'яч вже Суслика, то йде на Срібного, та й далі на Суслика. Суслик зараз не переправляє м'яч у ворота Бугери. Срібний, тут є поруч з ним Шикута. Шикута пробиває зараз він і зараз рятує цю команду Бугера. Класний сейв від нього. І немає навіть жовтої картки за це. Атакує зараз Respect тим часом. Пасічник іде сам, Пасічник. Пасічник! Пасічник забиває сам! Вже все зрозуміло. Respect у нас добуває перемогу з рахунком два нуль. І на цьому у нас закінчується цей поєдинок. Луна фінальна сирена.